Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам продемонструвати свій прогрес проходження бойової перепустки, те, що в мене виходить на даний момент у натиску. Далі перейдемо до розгляду двох машин. Дякую вам величезне, друзі, підписники, особливо Assassin двадцять дев'яносто сім і Сергій двадцять дев'ять дев'яносто два от Ніки, за те, що мені надали ріплейчики. Там ще деякі підписники присилали, дякую вам величезне. Це от були реплейчики, друзі, із машиною такою, як KAME, японська прем СТ-шка дев'ятого рівня із механікою магазину заряджання на п'ять снарядів і охолодження гармати. От першу її будемо розбирати і дивитися на неї. Друга машина ARES MTB. Американська прем СТ-шка дев'ятого рівня із механікою автогармати, із контролем температури та резервними гусеницями. Тобто до цієї лінійки Аресів, Аресів, які у нас вийшли в оновленні два один один. Здається, я і знаю, де вона може з'явитися. Зараз будемо про це все говорити, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, саме перше це Дравиця от забрав буквально вчора вночі, грав в районі дванадцятої ночі, виконав уже завдання. Ну, там дуже багато, от давайте перейдемо в кампанії. Багатенько завдань виконав на Дравиця. Дивіться, от п'ятнадцяте виконувалося е, конкретно вже по авангарду. Тут дев'ять, підтримка тільки одне, тому що я практично не грав на цих класах техніки, можна сказати, але в цілому я задоволений. Прийшов, друзі, на BlackRock, знаю, що багато хто з вас уже і отримав його, або уже половину там пройшов цієї прогресії, е, зібрання цієї машини, всі справи. У кого як виходить, так скажемо, хто скільки грає, хто як грає, скіл, всі справи, я не самий найкращий гравець, я це все усвідомлюю прекрасно. Це отакий перший момент, друзі. Другий момент – це проходження бойової перепустки. От на сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір, можна сказати, тому що відео ввечері вийде, я зараз записую, а в наступне увімкнення світла буду виконувати монтаж, тому що за півтори години нереально і записати, і змонтувати, і залити на YouTube, це все зрозуміло. Я вже пройшов, друзі, сім етапів на сьогоднішній день. На восьмому етапі, можливо, ще декілька боїв зіграю, от восьмий етап пройду бойової перепустки, тобто на даний момент ще більш-менш. Я постараюся десь тридцять етапів пройти, щоб тільки двадцять докупляти, тому що три з половиною тисячі поліпшена бойова перепустка, плюс до того докупляти прийдеться десь двадцять етапів. Ну, я так розраховую, друзі. А це ще п'ять тисяч, за вісім з половиною можна забрати прем-машину дев'ятого рівня, ще голди, і плюс до того прогресію поліпшених нагород.
Це я так прикидаю на даний момент, а там буде видно, тому що поки що е, поліпшену бойову перепустку я не купляю. Далі по натиску переходимо от у нього. Давайте я вам продемонструю те, що у мене тут на даний момент. Значить, пройшов я кваліфікацію, закинуло мене у ранг С срібла, друзі. Ну, не в ранг С, а як можна сказати, в категорію С срібла. Грав я на двох машинах, на об'єкту чотириста тридцять У і на Стінгеру. Бачимо, на Стінгеру мені гірше вдавалося відігрувати. Ну, я ще не розкачався, це перший тиждень, початок сезону, це все зрозуміло. Тут дивіться, дві тисячі дев'ятсот середньої на Стінгеру і три тисячі триста дев'яносто три на об'єкту чотириста тридцять У. Я думаю, це трішечки виправиться, відсоток перемог більше п'ятдесят відсотків, тобто тримаюся плюс-мінус от у цих діапазонах. Бачимо от по прапорах, скільки в мене прапорів, друзі. Ну, це все зрозуміло, ще плюс три прапора, хоча я хочу в золото заскочити для того, щоб, друзі, забрати оцю машину акційну дев'ятого рівня ел ті сі два, це раз, і друге, щоб отримати прапори. Ще один прапор отримати, щоб у мене було на завершення от сезону Червоного дракона чотири прапори ще плюс, тобто вже вісім прапорів, і потім у наступному сезону ще чотири, і забрати Аушбрінгер з унікальним три де стилем, оцим золотим, плюс до того тут ще й обладнання буде доволі жирно удосконалене на вибір. От така інформація. Само собою, я пограв, от пройшов просто оці завдання, друзі. І пару боїв ще зверху, по-моєму, катнув. От в таких діапазонах три дня прямо зафармив, двісті п'ятдесят бон, трішки срібла і настанови, звісно, от раціональна боєукладка, змазування стабілізаторів, і ці всі справи. День према. Раджу вам проходити просто тижневі бойові завдання, не упорюватися, фармте оці нагороди, ще й обладнання одне зможете за тридцять завдань, тобто за шість тижнів, на шостому тижні от цього сезону Червоного дракона отримати, а це дуже і дуже круто, друзі. Ну, по обладнанню дивіться, кому що потрібно, та й беріть, тому що періодично задають питання, чи брати мені там тактичну маскувальну сітку, оцю систему, чи телескопічну систему спостереження. Якщо ви ним будете користуватися, то можете, в принципі, брати. По ефективності я не можу сказати, друзі. Неначе ефективність плюс-мінус така сама, як і базового обладнання. сім і п'ять, сімнадцять і п'ять, і тут у нас двадцять сім і п'ять. Підкажіть, хто порівнював от це обладнання по ефективності? Ну, трішечки воно повинно бути жирніше, так скажемо, тому що все ж таки це бонове, друзі. Ну, а тепер давайте перейдемо до розгляду тих машин, які зараз активно тестуються. Дякую вам, підписники, за надані реплейчики. І так, друзі, зараз ви бачите першу машину, яку ми будемо сьогодні розбирати. Це KAME, японська преместежка дев'ятого рівня із механікою магазину заряджання на п'ять снарядів і охолодження гармати. Тобто тут поєднання двох механік. Давайте зараз пробіжимося по фактичним характеристикам, які от на даний момент у цієї машини.
Перше, що будемо розбирати, це, звісно, блок вогневої потужності і конкретно снаряди. Базові от снаряди у нас ББшки у цієї машини двісті тридцять п'ять вони пробувають на близьких дистанціях, двісті двадцять п'ять на п'ятисот метрах, тисяча двісті метрів на секунду летять і мають середню альфу триста тридцять одиниць. Тобто альфа, друзі, в нас невисока, але в нас тут магазин на п'ять снарядів. тисяча двісті метрів на секунду прекрасна швидкість польоту, але от по пробиттю якось слабувато, мені здається. Можливо, це і норма, але якось, ну, не дуже вражає, хоча це ББшка, двісті тридцять п'ять на близьких, двісті двадцять п'ять на п'ятисот метрах. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що в цього снаряду хороша нормалізація. Е, голдовий снаряд також ББшний, притаманно уже японцям. двісті вісімдесят міліметрів він пробиває на близьких дистанціях, двісті сімдесят на п'ятисот метрах. Тобто бронепробиття не феноменальне, але все ж таки це ББшка з хорошою нормалізацією. дев'ятсот метрів на секунду швидкість польоту не дуже комфортна, ну і альфа так само триста тридцять одиниць. Осколково-фугасний снаряд має бронепробиття на усіх дистанціях п'ятдесят три міліметри стандартне, дев'ятсот метрів на секунду некомфортну швидкість польоту і чотириста тридцять одиниць шкоди от підвищена на сто одиниць. Тобто в цілому, друзі, у нас по швидкості польоту є проблеми, по альфі вони будуть невідчутні, тому що в нас тут, е, барабан на п'ять снарядів, так скажемо, магазин оцей на п'ять снарядів. І те, що буде інколи відчутно, я так думаю, що у нас от бронепробиття на голді і на ББшних снарядах базових, воно, мені здається, трішки нижче, ніж у багатьох конкурентів, друзі. Тому що ми СТшка і дуже часто будемо боротися із броньованими цілями. Е, і з важкими танками періодично будемо зіштовхуватися, тобто можуть виникнути певні проблеми, але з іншого боку я прекрасно усвідомлюю, що тут ББшка з хорошою нормалізацією і барабан на п'ять снарядів. Тобто є свої плюси, а є свої от, е, мінуси. Якщо подивитися по інших характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас дві тисячі сто тридцять дев'ять в базі от Д П М, тобто він невисокий, друзі. Перезаряджання всього магазину сорок секунд, довгувато, це все зрозуміло. п'ять снарядів у е, магазині, це все також ясно, тобто чисто потенційно у нас от перезаряджання між пострілами півтори секунди, ми можемо за шість секунд видати одну тисячу шістсот п'ятдесят одиниць шкоди. Це дуже хороший показник. Але не все так просто, друзі, тому що в нас от точність охолодженої гармати нуль двадцять дев'ять, це прекрасно, звісно. А точність неохолодженої гармати, якщо я правильно розумію, нуль п'ятдесят вісім. Тобто тільки на близьких дистанціях зможемо реалізувати от по ка де от оці от, м, постріли з барабану, друзі. А охолодження гармати в нас займає три тридцять дев'ять. Я так розумію, що це потрібно почекати додатково, а, три тридцять дев'ять, майже три з половиною секунди. Чи, е, після перезаряджання мається на увазі, чи просто, можливо, тільки дві секунди треба почекати, тому що перезаряджання між пострілами півтори секунди, друзі. А якщо ми ще дві секунди почекаємо, я так розумію, три з половиною секунди от сумарно, то в нас буде вже нормальна точність. Тобто на близьких дистанціях півтори секунди ми можемо от по КД вести вогонь і, скоріш за все, будемо влучати, тому що точність нуль п'ятдесят вісім, звісно, поганувата, м'яко кажучи. Якщо ми почекаємо три з половиною секунди, от ще зверху дві секунди, так скажемо, щоб гармата наша, е, вихолола, то зможемо вже вести прицільний вогонь нуль двадцять дев'ять. Якщо я неправильно зрозумів, поправляйте у коментарях, е, друзі. Дивимося далі, що у нас є. Е, час зведення один вісімдесят два, тобто прекрасний показник. Е, стабілізація у нас погана. На жаль, погана. нуль двадцять чотири в русі, нуль двадцять чотири при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Тобто бачимо, що не все так гладко у цієї, друзі, машини. Що стосується динаміки, то п'ятдесят п'ять кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності двадцять кінських сил. Ну, в принципі, непогана динаміка як для СТ-шки, притаманна СТ-шки, швидкість повороту шасі сорок шість дев'яносто три, е, прекрасне значення, в принципі, ну, нормально все. Кути вертикального наведення не дуже комфортні, мінус сім, плюс п'ятнадцять. Мінімально, так скажемо, необхідні. Швидкість повороту башти сорок один сімдесят два, в принципі, також нормально. По живучості тисяча шістсот п'ятдесят хп на дев'ятому рівні, огляд триста дев'яносто метрів відносно стандартний, бронювання корпуса сто п'ятдесят тридцять, бронювання башти двісті п'ятдесят сорок. Тобто, друзі, м, ми будемо пробиватися дуже і дуже часто. Корпус у нас тут картонний, можна сказати. Дивіться, яка приведена броня. ен ел де в районі сто шість міліметрів, ви ел де в районі сто п'ятдесят міліметрів. Що стосується самої башти, то тут у нас щоки по двісті міліметрів, е, маска також двісті три міліметри. Ну, по-різному буває, можливо, і не проб'ють, знаєте, там. Але в основному в районі двохсот міліметрів ще є лючок, слабка зона сімдесят міліметрів. Тобто, друзі, навіть по скосах, е, ну, в основному то будуть рикошети, по скосах будуть рикошети, хоча тут приведена броня невелика, по бортах, зрозуміло, бронювання взагалі ніякого нема. Тобто, от така, друзі, в нас машина без живучості, без хорошого ДПМу, е, без, е, друзі, е, комфортних кутів вертикального наведення, з лючком, слабкою зоною, та навіть башта буде пробуватися, але з барабаном на п'ять снарядів, з оцим от охолодженням зброї, е, яке дає хорошу точність, але в той же час у нас погана стабілізація, друзі. Ну і ми по КД не завжди зможемо вести вогонь, півтори секунди мається на увазі між пострілами от всередині магазину, це далеко не завжди буде вдаватися, тому що нуль п'ятдесят вісім точність — це дуже поганий показник. А якщо ми почекаємо от три з половиною секунди, якщо я правильно зрозумів, от не півтори, а три з половиною, то тоді в нас уже дійсно буде непогана, е, точність. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Тепер переходимо, друзі, до іншої, до іншої машини ARES M T B. І так, друзі, зараз ви бачите ARES M T B, американську преместежку дев'ятого рівня із механікою автогармати, із контролем температури та резервними гусеницями. Тобто та премашина дев'ятого рівня, яка в нас скоро, я так думаю, вийде, друзі, а, у реліз. У реліз до цієї нової гілки оновлення, яка вийшла в оновленні два один один вот. Чому я так думаю? Та тому що вона вже практично готова, друзі, відтестована, плюс до того в нас на носі аукціон, де вона може чисто потенційно з'явитися. А якщо не з'явиться у аукціоні, то просто-напросто слід її очікувати у оцих драконячих, е, скринях, друзі, які будуть, як вони там будуть називатися, це вже другорядна така інформація, е, у честь, е, місячного нового року. От під час події місячного нового року можуть запхати запросто цю машину до лутбоксів. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Тепер давайте розбирати характеристики даної машини, що вона себе представляє. Базовий снаряд у неї ББшка, так само, друзі, як і в дев'ятого рівня ARES вісімдесят п'ять. Дуже схожа ця машина, до речі, до тієї машини, але по деяких характеристиках вона краща, хочу це зазначити. От, е, ББшка базова пробиває двісті п'ятнадцять на близьких дистанціях, двісті два міліметри на п'ятисот метрах. Звісно, пробиття невисоке, так само, як і взагалі у цій лінійці. тисячу метрів на секунду швидкість польоту комфортна, вісімдесят одиниць шкоди, так само як в Ареса, от, наприклад, вісімдесят п'ять на дев'ятому рівні в топовій комплектації. Все зрозуміло. Тобто, друзі, дуже схоже до того, що є у, е, е, досліджуваного варіанту. Підкаліберний снаряд двісті тридцять три пробуває на близьких дистанціях, двісті двадцять на п'ятисот метрах, тисяча триста метрів на секунду летить і вісімдесят одиниць шкоди от має. Ну і осколково-фугасний має маленьке бронепробиття, хоча в рандомі дивишся, якось їх реалізують. Всього десять міліметрів на усіх дистанціях, але в той же час він має підвищену шкоду, тобто чисто потенційно на картонні цілі, або якщо ви будете стріляти зверху вниз по якихось цілях, що будете в дах от, е, потрапляти корпуса і башти, е, чисто потенційно можете залити доволі непогані такі от суми по дамагу. вісімсот метрів на секунду, до речі, він летить. Якщо подивитися по інших характеристиках, то маємо от, е, шалений Д П М, друзі, п'ятнадцять тисяч на хвилину. Зрозуміло, це чисто потенційний, але реалізувати його практично нереально в таких масштабах.
Якщо подивитися далі, то можемо побачити, що в нас от точність нуль тридцять п'ять, друзі, при часу зведення один дев'яносто два, дуже схоже до Ареса вісімдесят п'ять і трішечки краще е, за Ареса вісімдесят п'ять, от стабілізація нуль сімнадцять в русі, нуль сімнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті башти. Буквально на одну там одиницю десь приблизно. По-моєму, у вісімдесят п'ятого нуль вісімнадцять при е, русі, нуль вісімнадцять при повороті корпусу, от таких от діапазонах і нуль одинадцять при повороті башти, щось таке, це просто в якості порівняння. Тобто, друзі, такі от характеристики по снарядах, по вогневій потужності, нічого особливого, дуже схоже до дев'ятого рівня. Якщо дивитися по мобільності, то тут трішечки краще, от, ніж у дев'ятого рівня досліджуваного, тому що у того, по-моєму, п'ятдесят кілометрів, у цього п'ятдесят два вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності, друзі, двадцять кінських сил. Швидкість повороту від шасі сорок шість дев'яносто три, тобто швидко, в принципі. Ну, звісно, динаміки буде не вистачати, треба буде турбонагнітач ставити, тому що ми хоч і СТ-шка, але дуже схожа на ЛТшку, треба якось там крутонути, е, трішечки, хоч якось, знаєте, заїхати в борт, заїхати в корму, для того, щоб на близьких і середніх дистанціях можна було реалізувати оцей барабан, але в основному він реалізовується на близьких, друзі, дистанціях. Якщо подивитися по інших характеристиках, то бачимо, що в нас швидкість повороту, е, самої башти сорок шість дев'яносто три, кути вертикального наведення мінус сім плюс сорок п'ять, тобто необхідно мінімально комфортні є от на опускання, але все ж таки це не самий найкращий показник, хоча задирається сорок п'ять градусів, узагалі ніяких претензій не може бути, це дуже прекрасно. По запасу міцності тисяча вісімсот п'ятдесят от ХП, виходить огляд триста вісімдесят метрів, не дуже великий, бронювання від корпусу вісімдесят вісім і дев'ять, п'ятдесят сім і два, сорок чотири і п'ять, бронювання башти двісті п'ятнадцять і дев'ять, вісімдесят два і шість, сорок чотири і п'ять. Скажу заради справедливості, що от корпус в основному буде пробиватися завжди практично, а башта дещо буде відбивати, тому що по корпусу, дивіться, ен ел де в районі сто шістдесят міліметрів, ве ел де в районі сто п'ятдесят — сто шістдесят міліметрів у залежності від ракурсу. Але от сама маска, друзі, отут де зброя знаходиться, чотириста, двісті п'ятдесят, ну в залежності від кутів, триста може проскакувати, двісті дев'яносто. Ну серйозно, дуже часто може відтанковувати. От сама от маска зброї, тому що бачимо, яка в нас форма башти, вона така приплюснута. Звісно, є щоки, які будуть пробиватися двісті двадцять три там, міліметри, двісті двадцять міліметрів в таких діапазонах, нижче двісті дев'яносто дев'ять, до речі. Тобто, якщо грати від самої от башти, то дуже часто ви будете відтанковувати. От таку, друзі, ми машину маємо, яка, скоріш за все, з'явиться або на аукціоні у доволі великому такому тиражу, так скажемо, за золото, скоріш за все, тому що це до нової гілки все зрозуміло, або у лутбоксах, які будуть присвячені місячному новому році.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин, пишіть свої успіхи у проходженні спецвипуску бойової перепустки «Робокоп» і не забувайте писати також і за натиск. Чи ви вже пройшли от, е, оці щотижневі бойові завдання першого тижню і в який ранг вас закинуло, чи ви спустилися, чи ви залишаєтеся на одному місці, чи можливо ви вже вирвалися там у срібло або в золото, хто там як грає, це все зрозуміло. Не забувайте проставляти вподобайки і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.